На фермі встановлюємо сонячні панелі. Використовуємо такий драбинний підйомник. Досить зручно піднімати панелі, кріплення, профіль. Єдине, що ми допрацювали, раніше тут був пульт, кабель із пультом. Ми допрацювали і зробили безпроводний пульт. Тут встановили контактори і маємо такий пульт. І вниз. Радіус дії безпроводного пульта досить великий, метрів 100 точно, можливо і більше, хоча це не потрібно.